Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про пенсії, про те, як змінювались міністри. Такий період візьмемо з двохтисячних років, скільки цих міністрів було. Але ж пенсії залишаються на даний час мізерними. І чому ж ця система пенсійного забезпечення досі не міняється? Чому все як було, так і залишається? Ось якщо взяти понад двадцять років в Україні, міняються міністри. І ми кажемо зараз про міністрів соціальної політики, які відповідають за питання пенсії. Мінялись також уряди, їх було безліч, президенти, всі ви знаєте, скільки їх було. А одне питання, тільки одне, так і залишилося без відповіді. Чому моя пенсія не дає мені можливості нормально жити? Тільки одне питання, без відповіді. З початку двохтисячних років міністерські крісла встигли зайняти. І я зараз вам дам перелік міністрів, які були з двохтисячних років по сьогоднішній час. А це Іван Сахань, Михайло Папієв, В'ячеслав Кириленко, Людмила Денісова, Васил Надрага, Сергій Тігіпко, Наталія Королевська, Павло Розенко, Андрій Рева, Юлія Соколовська, Марина Лазебна, Оксана Жолнович і зараз є міністром Денис Улютін. Ось цей перелік з двохтисячних років міністрів соціальної політики. Одні розповідали про нову формулу, інші про європейський підхід розповідали, а ще інші розповідали про покращення вже сьогодні. Вони всі розповідали. Але система залишилась старою. Але реальність при цьому, при їхніх розповідях, для мільйонів українських пенсіонерів залишається лише одна. А це мізерні виплати, втрата купівельної спроможності, постійне відчуття несправедливості. Так відбувається. Така система зараз очами українських пенсіонерів, мабуть, така.
Кожен новий міністр, який приходив на свою посаду, починав із красивих обіцянок. Але жоден з них не вирішив головного, як чесно і справедливо нараховувати та перераховувати пенсії. Як це робити треба? Вирішення немає. Немає? Немає. Незалежно від того, скільки часу минуло, а вирішення досі немає. Бо система стара, вона не міняється. І ось результат такий. Сьогодні майже у кожного пенсіонера є лише одне запитання до держави. Тільки одне. Чому пенсія, яку я отримую, не відповідає соціальному захисту? Таке ж питання є у пенсіонерів українських до держави. А відповідь дуже проста. Немає значення, хто сидить у кріслі міністра. Проблема у самій системі нарахування пенсій, яка застаріла, несправедлива і не працює для людей. Ось в чому проблема. Застаріла система пенсійного забезпечення. І ось, хто б не прийшов на цю посаду, хто б не сів у крісло міністра соціальної політики, якщо система залишається старою, який же можна отримати результат? Скільки б не змінювалось прізвищ, наприклад, як Сахань, Папієв, Денісова, Рева чи Лазебна, результат один – несправедливі пенсії і немає вирішення, що треба робити для того, щоб зробити справедливий розрахунок. Цього немає. Тому що пенсійну систему треба перезапустити з нуля, повністю перезапустити цю стару систему пенсійного забезпечення. Але її ніхто не перезапускає. Вона залишається старою. Треба створити новий, прозорий і зрозумілий механізм. Цього також немає. Цим ніхто не займається. І ось чому такі результати, такі пенсії, на які не можна жити.
Українці чесно працювали десятиліттями. Вони заслуговують на чесні пенсії, а не на подачки. І ось доки оця система буде залишатися старою, як вона зараз залишається, міністри будуть приходити і йти, а пенсіонери будуть жити у злиднях. Все залежить від системи. Чому її не міняють? Чому? Сьогодні залишається головне питання, і воно звучить саме так. Чи готова держава нарешті змінити систему нарахування пенсій? Вона готова це зробити? Чи не готова? Якщо вона готова, чому вона не змінює цю систему? А якщо вона не готова, чому тоді вони розповідають про турботу до пенсіонерів? Ось, шановні глядачі, в чому полягає оця недолугість. Це система стара пенсійного забезпечення, яка надає ось такі результати. Бо цей результат – це життя пенсіонера. А це виживання кожного дня. Всі ви знаєте. Ось в чому проблема. Система пенсійного забезпечення має бути перезапущена з нуля. Тому, шановні глядачі, ми з вами обговорили це питання. Чому міністри мінялись, а пенсії залишаються мізерні? І чому система пенсійного забезпечення не працює? Тому залишайте свої вподобайки, залишайте обов'язково коментарі під цим відео, ставайте нашими підписниками. Я всім вам дякую і до нових зустрічей.